Огляд подій за 3 грудня. Вітаю. Протягом дня росіяни обстріляли Есманську громаду, вдарили по одному з прикордонних сіл з мінометів 120 мм калібру. 4 міни розірвались на нашій території, пошкоджено майстерню одного з місцевих підприємств та лінію електропередач. По іншим новинам. Загальні бойові втрати Російської Федерації від початку війни близько 90 600 осіб. 263 гелікоптери, 2917 танків, 1906 артсистем, 5886 броньованих машин. Військово-повітряні сили України сьогодні завдали 13 ударів по районам зосередження особового складу і техніки, один удар по позиції ЗРК. Також за минулу добу наші воїни збили 6 БПЛА типу «Орлан». Артилерія уразила 2 пункти управління, один склад боєприпасів та 2 райони зосередження. Також у районі Куп'янська збит один гелікоптер. І сьогодні ввечері, цього ще немає у сводках, українські військові на околицях Бахмута збили ворожий Су-34. Окупанти протягом доби завдали 2 ракетних та 10 авіаційних ударів, а також здійснили 3 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, ракетного удару зазнав Краматорськ. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що у Росії ракет вистачить ще на 3-4 обстріли великої потужності. Ну, я тут особисто не зовсім згоден, тільки ракети С-300 у русських більше 5000 штук. Ну, може, він не мав їх на увазі. А він також наголосив, що кількість ракетного озброєння на території Росії стрімко зменшується, і росіяни змушені шукати додаткові поставки по всьому світу. Інформація про передачу Іраном балістичних ракет Росії на сьогодні поки що не підтверджена. Також, за його словами, упродовж 2 місяців Росія вивозила артилерійські боєприпаси 122 та 152 мм калібру з Білорусі. За даними воєнної розвідки, тривають перемовини Росії з іншими країнами щодо постачання боєприпасів ракетного озброєння до РСЗВ «Смерч» та «Ураган», які в них майже зовсім закінчились. За минулий день ЗСУ відбили атаки на 6 населених пунктів: Червона Попівка Луганської області, Соледар, Опитне, Невельське, Красногорівка і Мар'їнка на Донеччині. Сьогодні ЗСУ здійснили локальні прориви на південний захід і північний захід від міста Кремінна і досягли околиць села Червона Попівка, що приблизно у 10 кілометрах на північний захід від Кремінної.
ЗСУ просунулись у напрямку Житлівки на північ від Кремінної. Таким чином, частина траси Р-66 Кремінна-Сватова тепер у сірій зоні. Бахмут. Розвідка Великобританії повідомляє, що окупанти хочуть оточити Бахмут, хоча місто не несе ніякого стратегічного сенсу для ходу війни. Кремль закопує тисячі мобілізованих, ув'язнених, найманців та військових, все, щоб довести собі, що ми щось можемо. Вони додають значну частину своїх військових зусиль та вогневої могутності на ділянці укріпленої лінії фронту завздовжки приблизно 15 кілометрів навколо Бахмута. Ну, десь так і є те, що британці заявляють. Генштаб повідомив, що зранку в окупованому місті Токмак Запорізької області зафіксовано прибуття до лікарень понад 10 автомобілів із пораненими військовослужбовцями та тілами загиблих окупантів. В Луганській області партизани спалили обладнання автоматизації залізничних колій, це повідомляє глава Луганської ОВА Гайдай. Це трапилось на дільниці в районі Сватова. У найближчі 2 тижні рашисти відчують затримки з поставкою військових грузів. На жаль, не повідомляється точно де, але також Генштаб в результаті феєрверку, влаштованому по одній із колон російських окупантів у Херсонській області, орієнтовні втрати окупантів склали 17 двохсотих, 21 трьохсотий і військова техніка. І 21 особа після враження зникла, ну, дезертири, мабуть, у невідомому напрямку, ведуться пошуки. По іншим новинам, США представлений новий стратегічний бомбардувальник Б-21 «Райдер». Це бомбардувальник нового шостого покоління, перший у світі такого типу. Може стріляти як ядерними, так і звичайними бомбами. Б-21 «Райдер» виконаний за схемою «Крило, що літає». Військово-повітряні сили США планують придбати щонайменше 149 бомбардувальників нового типу. Будуть замінювати парк Б-1, Б-2. Вартість одиниці приблизно півмільярди доларів. Ну, от би нам такі списані, хоч би такі собі військові євробляхи отримати. Міністр оборони Росії Шойгу прибув до Білорусі тиснути на Лукашенка. Вже повідомляється, що підписано протокол до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки у військовій сфері. Візит Шойгу збігся в часі з тим, що до реанімації потрапив один з найближчих соратників Лукашенка, голова Верховного суду Валентин Сукало. Виглядає дуже підозріло на тлі смерті міністра закордонних справ Макея.
Путін тисне на Луку з усіх боків, намагаючись його змусити напряму брати участь в російській агресії. По новинам мобілізації. На одному з пунктів дислокації в Казані чмобики у повному складі покинули частину та роз'їхалися по домівках. Вони збунтувались, тому що їх не випускали до рідних і незаконно позбавляли звільнення в місто. На відео мобілізовані тікають із навчальної частини. І також з'явився запис розмови від Служби безпеки України. Російське командування приховує причини загибелі мобіків перед новою хвилею мобілізації, щоб запобігти бунтам в армії. У спецслужбі деталізують, що на аудіо є це аудіо, сибірячка розповідає мобілізованому чоловікові, якого відправили воювати на Донецькому напрямку, про те, що мобілізовані повертаються додому у цинкових домовинах. Найбільше дивує родичів офіційна причина загибелі. На плівці кажуть: уже толпы мобилизованных домой обратно приезжают в цинке. У нас в Сибири уже вообще до хрена, чуть ли не каждый день. И самое интересное, пишут про причину смерти. Уснул и не проснулся. Ну, бывает. Росія вкрала українське зерно на суму щонайменше 1 мільярд доларів. Це Bloomberg агентство повідомляє. Російські кораблі експортували зерно, ймовірно, до різних країн, включаючи Лівію та Іран. І в Австралії випустили джин на честь визволення Херсону. Це обмежене видання нашого джину було випущено на честь визволення українського міста Херсона, де вирощують найсолодші кавуни у світі. Йдеться у повідомленні виробників. Ну а дизайн пляшки розробляв одесит. Всі новини, тихої спокійної ночі, миру нам.